Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер рубрику трошечки по окупованих територіях. Ви бачите, що все йде як до яких завершень, мова про закінчення війни, треба щось робити. А я хочу подивитись декілька відео про окуповані території. Перше, що я хочу розглянути, це, ви знаєте, відношення людей до окупації. Назову це так. Люди, які живуть на окупованих територіях, чи змирились вони з своєю участю? Давайте подивимось. Люди, які живуть на окупованих територіях, вже звикли до цієї ситуації і прийняли її. Давайте подивимось, так або ні. Давайте подивимось. Вони прийняли ситуацію, яка є. Люди на окупованих територіях змирилися, звикли до ситуації. Дев'ятка кубків. Це відповідь так. Вони звикли і змирились. Це дійсно так. Але не всі. В деяких це життя стоїть на паузі. У них роздуми, що робити і як. Ну, ось бачите, втрати. В деяких втрати є матеріальні, сімейні втрати, хтось виїхав. На роздоріжжі. Люди на роздоріжжі, і вони не знають, що до кінця робити. Дійсно, небезпеки там є, бо їм страшно, небезпечно, вони не розуміють до кінця, як жити. Але роздуми, чи поверне їх Україна? Чи повернеться в Україну? Все це назад. Давайте подивимось тепер взагалі. Життя людей на окупованих територіях, як вони живуть. Життя людей на окупованих територіях, як вони живуть. Як вони там стиль життя свій будують. Зрозуміло, що з урахуванням тієї ситуації, де вони живуть. Ну, дивіться, непогані карти, дуже непогані. Місцева влада там інша, своя, і вони диктують умови. І вже багато хто на них погоджується. Ось, люди прийняли цей шлях, не без цього, ви ж розумієте, не без цього. Швидко, дуже швидко. Довелось, як сказати, звикнути швидко. Тупік. А ви знаєте, ось двійка мечів – це той тупік, як там, де нема виходу. Варіантів нема. Треба звикати і жити, як є. На жаль, ось вам результат.